Може, хтось з вас подумає або скаже, а як це вам клієнти довіряють такі коштовні речі, що замовляють таку коштовну плитку і такі об'єкти серйозні доручають, щоб ви виконували роботи під ключ. Друзі, а все просто, дивіться, а ми існуємо на ринку України в плиточній сфері вже двадцять п'ять років. Це четверть сторіччя. Століття, сторіччя. Ви розумієте, це, ну, це дуже, дуже довгий час. За цей час ми, ну, ніколи не стояли на місці. Ми постійно рухались вперед і досягли вже такого рівня, що ми, ну, люди асоціюють просто з нашим салоном. Це як, знаєте, ну, якась мірка, наприклад, да, напевно, що якщо Валенсія, то це статус якийсь, то це вже рівень якийсь. І все, що пов'язано з нашим салоном, і продаж матеріалів, і тепер вже виконання дизайн-проєкту, і тепер вже виконання робіт, ремонтних під ключ, це все під ярликом, під таким штампом гарантії нашого салона і нашої м, такої майже ідеальної, я не буду казати ідеальної, бо ідеального нічого в світі немає, майже ідеальної репутації за четверть століття. Тому така картина, оце і є результат нашої роботи, друзі. А вам гарного вечора.